Є ще такий факт науковий, як смерть і безсмертя. Це факт. Проте наука цього не вивчає, наука цей факт ігнорує, на це закриває очі, ставлячи акцент на матерію. Але людина, яка з роками дорослішає, вона відчуває, що вона хворіє, старіє тіло, а душа, вона постійно молода. І з цим всі ж зіштовхуються, і старі, і молоді, і бідні, і багаті, і віруючі, і невіруючі. Це торкається абсолютно кожної людини. Проте наука, така як еволюція, вона цього факту не вивчає. Тоді може еволюція називатися наукою? Ні, тому що кожна людина, вона зіштовхнеться зі смертю. Це факт, це неминуче. Проте є факт, що прийшов Ісус Христос, Він переміг смерть і в своєму житті, і в житті багатьох людей. Тому, знаєте, людина – це мудре створіння, яке пішло тільки від, від мудрого. Тому еволюція – повний нуль. Вивчайте істину, правдиву історію людства. Біблія – це єдиний документ від Бога, який залишився нам. І цей документ протягом століть, тисячоліть його е, всякими шляхами намагалися знищити, спалити, спотворити, що це все неважливо, не має значення, щоби люди, вони не знали, хто вони, і не спасли свої душі. Тому дуже важливо вивчати істину і не потрапити в пастку сатани, з який стоїть якраз за еволюцією, за цією брехливою пропагандою.